У столичній мерії відбулася щорічна конференція «Освіта Києва під час війни. Виклики та пріоритети двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року», у межах якої обговорили основні завдання та пріоритети освіти в умовах воєнного стану.
Перше, про що ми говоримо, це про безпеку в закладах освіти. Ми говорили про декілька новацій, які ми, наприклад, почали попереднього року. Це освітні діалоги, це обмін досвідом між різними регіонами. Це коли до нас приїжджали колеги, керівники шкіл із Харкова, Херсона, Одеси, ще з декількох керівників управлінь або підрозділів освіти з більш ніж тридцяти регіонів.
Як зазначає голова управління освіти Шевченківського району Євгенія Ярова, в межах конференції обговорили і процес цифровізації освіти.
Це в першу чергу діджиталізація, цифровізація і освітнього, і управлінського процесів з точки зору і електронних журналів, щоденників, додатків для батьків, додатків для батьків по вибору харчування, додатків для батьків для перегляду оцінок, домашнього завдання. Ну, у нас в районі в Шевченківському це все узагальнено в єдиній школі, і це дуже-дуже зручно.
Взагалі, з приводу цифровізації у нас зроблено в місті Києві вже чимало. Це, наприклад, і обладнання Wi-Fi в усіх укриттях. Це, для прикладу, ще до повномасштабного наступу оновлення техніки в закладах освіти. Чи всю оновили? Ні, техніка дуже занадто швидко старішає. Але ми ще до повномасштабного наступу запровадили електронний журнал. Один із електронних журналів, бо у нас їх шість різних варіацій, які використовують заклади освіти, ми доволі демократичні, але найбільш уживаний в системі освіти міста Києва – це єдина школа. Це вибір виключно самих педагогічних колективів.
За даними ка ем де а, цього року у дев'ятсот п'ятдесят закладів освіти Києва підуть триста сімдесят дві тисячі дітей. Зокрема, до садочків майже п'ятдесят вісім тисяч вихованців, до шкіл двісті вісімдесят одна тисяча учнів. Тому важливо забезпечити якісний освітній процес із залученням цифрових технологій, каже мер Києва Віталій Кличко.
Сьогоднішній світ розвивається дуже швидко і обов'язково потрібно йти в ногу з часом для того, щоб використовувати всі технології, роблячи життя більш комфортним, більш ефективним, використовуючи час. І цифровізація на сьогоднішній день в освіті має одну з ключових складових. Сьогодні немає жодного закладу, де не було б вже окремий акцент, що стосується ай ті-технологій, розвитку.
Цього року електронний журнал «Єдина школа» запропонував нам до першого вересня таку новацію, як помічника у вигляді штучного інтелекту. Тепер ШІ через електронний журнал допоможе кожному вчителю зробити план, конспект уроку. Відповідно від теми, яку вчитель обирає, і типу уроку, який він собі обирає. Урок вивчення нового матеріалу, комбінований урок і так далі. Це ще тільки початок. Це ще я недарма назвала хребет.
ШІ зробить хребет, а от людський інтелект, Лі, сам вчитель, буде більш легше і більш зручніше, йому буде доповнювати цей інструмент, а в подальшому зберігати і використовувати як собі особисто, так і ділитися своїми колегами.
Директорка ліцею номер тридцять вісім Людмила Харитонова зауважує, що для неї важливо, щоб освіта розвивалася і рухалася вперед.
Це спрощує комунікацію, раз. Друге, допомога в швидкій передачі інформації – це два. Три. В якому куточку світу не знаходився, ти заходиш на платформу і ти комунікуєш. Ти працюєш з учнем, ти допомагаєш учню, ти оцінюєш учня, ти інформуєш батьків. Батьки миттєво бачать ситуацію з навчальною діяльністю учнів, тому вже без цього ми не можемо вижити.